Отже, наша перша зустріч у рубриці «Задача із зірочкою». Параграф 2 підручника профільного рівня, числові функції, область визначення, множина значень функцій, способи задання функцій. Пропонується розв'язати задачу 2.35. Шановні десятикласники або одинадцятикласники, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю задачу самостійно. Я думаю, що серед моєї аудиторії десятикласників є ті, які її займаються, в тому числі і по інших підручниках. Ну що, сподіваюся, що у вас вийшло, а я, як і обіцяв, буду розказувати не лише просто розв'язок, а буду розказувати шлях міркувань. Ну, спочатку така історія. Знаю я одну вчительку, яка каже, що завжди треба починати будь-яке дослідження функції з області допустимих значень функції або області визначення функції, так і так правильно. Ну, я не дуже погоджуюся, є такі функції, де це не треба. Нам у цьому завданні треба множину значень функції, а множина значень функції – це які значення може приймати y. Ну, ми можемо позначити e від y множину значень. Чи треба нам для першої функції область визначення? Ну, поки що сказати зразу не можна, але як можна міркувати? Ми з вами тільки перейшли у 10 клас. У нас є знання за 7, 8, 9 класом. Множину значень яких функцій ми можемо знаходити на цей момент? На цей момент ми можемо знаходити множину значень лише тих функцій, які вивчали у 7-9 класі. Лінійна функція, обернена пропорційність, корінь з х, квадратична функція. Для деяких ми можемо побудувати графіки, за графіком знайти множину значень, тобто яким може бути х. Та функція, яка задана у перша вправа, вона на жодну з цих не схожа. Але, маючи досвід роботи, зокрема у 8 класі, досвід скорочення дробів, ми можемо сказати, що, мабуть, якщо автор правильно це склав, то, мабуть, цей дріб можна скоротити і спробувати вийти на ту функцію, яку ми знаємо. Але коли ми будемо скорочувати дріб, то, можливо, в нас будуть відбуватися події, які призведуть до розширення області визначення функції, оскільки буде скорочення. Тому, мабуть, ми так повинні міркувати. Скоріше за все, область допустимих значень функції тут знадобиться, але поки що сказати не можемо. Але ми розуміємо, до чого нам прагнути. Нам треба прагнути до скорочення дробу. Для того, щоб скоротити дріб, що ми повинні зробити? Ми повинні розкласти на множники, чисельники, знаменник. Ну, знаменник розкласти досить просто.
Давайте, я можу почати, до речі, зі знаменника, нагадати вам, що для того, щоб розкласти знаменник, це квадратний тричлен, треба прирівняти до нуля, треба знайти корені мінус 2 і 4, і таким чином ми можемо зразу, давайте я тут буду писати, зразу сказати, що це х плюс 2 на х мінус 4. Тому ми можемо міркувати так, якби у нас при розкладанні на множника чисельника було х плюс 2 або х мінус 4, а краще і те, і інше, то ми б виконали скорочення. Давайте спробуємо розкласти на множники чисельник. Для цього є в даному разі спосіб групування, він нам тут підійде. Оскільки 4 компоненти, то зразу думка, що треба застосовувати спосіб групування. Я згрупую перші два компоненти і останні два, тобто тут, можна так сказати, автор не дуже вас намагався заплутати, <laughs> скажімо так. У перших двох компонентах х куб за дужки х мінус 4, потім у третьому та четвертому компоненті 8 за дужки х мінус 4, нарешті у нас х мінус 4 спільний множник, ми його за дужки. Ну, вже бачимо, х мінус 4 виникло, вже непогано. Тобто в нас вже таке майбутнє скорочення. У дужках ми з вами отримали суму кубів. Оскільки 8 – це 2 в кубі, то це буде х плюс 2 на неповний квадрат різниці. Отже, наше припущення про те, що можна буде скоротити, виявилося правильним. Але якщо ми зараз скоротимо на два множника і отримаємо, я вже от, давайте я, мабуть, оце так обведу, як додаткові обчислення. Якщо ми з вами зараз скорочуємо на два множники, то чорний візьму, то ми отримаємо х квадрат мінус 2х плюс 4. Але за рахунок такого скорочення ми розширимо область допустимих значень нашої функції, яка давалася спочатку. Тому тут знаходження області допустимих значень функції є абсолютно обов'язковим елементом розв'язування цієї вправи. Значить, я тут напишу ОДЗ, ну, можна писати область визначення функції. Які погані ікси? Х не дорівнює мінус 2, х не дорівнює 4. Отже, наша функція перетворилась за умови, що х не дорівнює 2, х не дорівнює мінус 2, х не дорівнює 4. З цією функцією вже працювати легше. Ну, по-перше, ми можемо дослідити це. Це парабола, гілки якої напрямлені вгору. Можемо досліджувати за загальною формулою. Я поступлю трішечки інакше. Я виділю повний квадрат.
І напишу, що y це x мінус 1 в квадраті плюс 3. І для того, щоб знайти область значень, за великим рахунком мені сам графік не дуже потрібен. Мені треба схематичний графік. Зараз ми його і спробуємо накреслити. Значить, схематичний графік. Значить, наша вершина парабола попадає в точку 1, 3. Гілки напрямлення вгору. Я схематично, я точно не буду. Але у нас є дві точки, які нам заборонені ОДЗ. Це точка мінус 2 і точка 4. Ну, я можу знайти значення в точці мінус 2 оцієї функції, не початкової. Ну, можу, до речі, її, давайте я y1 її позначу, до речі, кажу. Значить, y1 в точці мінус 2. Це 3 в квадраті плюс 3 – 12, а y1 у точці 4, автор так склав, що це теж 12. Тобто, якщо х мінус 2 або 4, то ми попадаємо на виколоту точку мінус 2, 12 і попадаємо на виколоту точку 4, 12. Тобто я так склав це завдання, що для двох заборонених точок ми попали на одну і ту саму точку. Таке значення 12 y приймати не може. А які може він приймати? Він може приймати значення від 3 і більше за виключенням числа 12. Тобто є від y від 3 до 12 і від 12 до плюс нескінченності. Якщо ми тепер те, що я обіцяв, варіативність. Якби я міг скласти задачу так, що, наприклад, вилітила б вершина параболи, тоді значення 3 б не могла приймати функція початкова. Міг би скласти так завдання, що, наприклад, оці дві точки погані виколоти були б несиметричні. Тут вони симетричні відносно осі параболи, правда? Я міг скласти так, що вони були б несиметричні. Наприклад, оця точка була б замальована, вона б входила, а, наприклад, оця була б виколота. Тоді б значення 12 функція могла прийняти, але один раз, а нам цього достатньо. Тоді б в нашому області значень число 12 попадало б в область значень. Але погодьтеся, тоді б задача була нецікава.
Друга функція, яка на ваших екранах. Давайте спробуємо слідувати тій пораді, яку дає вчителька, яку я згадував, що всю будь-яке дослідження функції треба починати з ОДЗ. Якщо ми спробуємо знайти ОДЗ, то ось наша перша нерівність, підкореневий вираз, більше або дорівнює нуля. Ну і оцей підкореневий вираз, тобто теж більше або дорівнює нуля. Ну, якщо перша нерівність ще так більш-менш при розв'язуванні, ви це побачите, то друга, ну, буде не дуже приємно розв'язувати, але справа навіть не в цьому, а чи треба воно нам? Ми хочемо дізнатися, які значення може приймати y, не x. Не x. Тому давайте спробуємо до такої задачі підійти з іншої сторони. Що нам може дати перший підкореневий вираз? І отут певним чином має, скажімо так, брати своє майстерність розв'язувача. Ми повинні побачити, що 9 – це квадрат числа 3. Ну, це легко побачити, <laughs> безумовно. Перший доданок – це квадрат виразу корінь із 2 на х у квадраті, а другий компонент – це подвоєний добуток першого на друге. Тобто це квадрат виразу корінь із 2х плюс 3. Таким чином, наша функція дещо спроститься. Дещо спроститься. Зараз ми спростимо. Отже, це буде одиниця. Не забуваємо, що корінь із квадрата – це модуль. Ну, я думаю, що це багато хто до цього має дійти. І далі наступає в цьому номері фактично критичне місце. Місце полягає в тому, що тут не треба проявляти знання, розумієте, в чому проблема цього номера? Тобто, якщо ви проявите свої знання і покажете, що ви вмієте розкривати модуль, модуль f від x – це f від x, якщо f від x більше або дорівнює 0, і мінус f від x, якщо f від x менше 0. Якщо ви розкриєте модуль, то ви вб'єте цей номер. Ось в чому проблема. Тобто потім треба буде розбиратися, яким є x, і наше дослідження просто на цьому фактично закінчиться. Як поступити правильно? Правильно не чіпати, не розкривати модуль, а сказати, а давайте ми дізнаємося, які значення може приймати модуль виразу, для даний вираз під знаком модуля корінь із 2х плюс 3, які значення цей вираз може приймати? Хочеться зразу написати на автоматі, да, як то кажуть, на автоматі написати, що будь-який модуль більше або дорівнює нуля. Ну, на жаль, не будь-який модуль більше або дорівнює нуля. На превеликий жаль, якщо нам треба оцінити. Інколи оцінка буває іншою. Ну, наприклад, модуль х квадрат плюс 2 це більше або дорівнює 2, наприклад. І для ось такого, я блакитним хочу, не дуже виходить. Ось для такого виразу оцінка більше або дорівнює нуля була б досить грубою. Нам це не потрібно було б в такому прикладі. А в нашому прикладі ця оцінка правильна. Модуль більше або дорівнює нуля. Ми для себе можемо спитати, може цей модуль цього виразу дорівнювати нулю? Може дорівнювати нулю. Коли х дорівнює мінус 3 на корінь із 2. Підмодульний вираз дорівнює нулю, модуль дорівнює нулю. Все добре. Якщо ми починаємо, ну, наприклад, збільшувати х до нескінченності, то і значення модуля збільшується до нескінченності. Тобто наша оця оцінка, вона правильна. І тепер, вже відштовхуючись від цієї оцінки, ми потихеньку починаємо оцінювати той вираз, щоб дійти до y. Множимо на мінус 1. При множенні на мінус 1 знак нерівності змінюється на протилежний. Тут з'являється мінус, менше або дорівнює 0. Додаємо до обох частин нерівності дев'яточку. А далі ми повинні взяти корінь, оцінити корінь. Значення нашого виразу менше або дорівнює 9. А корінь, якщо я візьму, написати, що цей корінь буде менше або дорівнює корінь з 9, замало. Тому що будь-який корінь квадратний, він завжди більше або дорівнює нуля, і цей корінь не виключення. Можна підібрати такий х, що цей вираз саме буде дорівнювати нулю. Ну, ми цього робити не будемо. Таким чином, наш вираз оцей ми оцінили. Потім ми повинні на мінус 1 помножити, всі знаки змінити на протилежний. Потім ми дзеркально маємо відобразити, повернути, щоб більше число було праворуч, менше ліворуч. І ми маємо додати одиницю. Отже, тут у нас вийде число мінус 2, тут у нас якраз вийде Те, що нам треба, а тут у нас вийде, ми додали, ой-ой-ой-ой, тут 0, перепрошую, я був на мінус 1 помножив, мінус 1 воно не перетворилося. А тут у нас одиниця. А тут у нас. Отже, ми отримали, якраз отримали ось наша функція, ось ми все. Ми можемо сказати область значень від мінус 2 до 1. Є від y від мінус 2 до 1. Ось такий поступовий аналіз. Таким чином ми дізналися область значень. Я думаю, що ви помітили, що область визначення функції на жодному етапі розв'язування нам не знадобилася. Тобто область визначення функції ми опрацьовуємо тоді, коли це етап розв'язування. На цьому будемо прощатися. На сьогоднішній день, якщо вам сподобалося, ставте лайк, а головне, пишіть мені відгуки про нашу нову рубрику.